Ми вирішили обговорити тему освіти українських дітей та їх перспективи з доктором економічних наук, відомим на весь світ науковцем, директором Інституту демографії Еллою Марленівною Лібановою.
Елла Марленівна, вітаю вас в нашому ефірі. Дуже дякую, що знайшли час. Знаєте, напередодні нового навчального року, ну, всі говорять про дітей, не хочу бути в цьому випадку виключенням. Але, знаєте, я хочу з чого почати. Нещодавно дуже великий галас такий спричинив наказ, який, на щастя, не, не був прийнятий МОН України, про заборону дистанційного навчання, скажімо так, і в тому числі для дітей, які знаходяться за кордоном. Можливо, це відбудеться з двадцять п'ятого року. Ну, тобто, наші діти за кордоном...
Ви знаєте, давайте про це поговоримо зразу.
Да. Давай, ось, ось я ж хочу, да.
Я ніяким, ніяким боком не є освітянка. Я все своє життя працюю в науці.
Зрозуміло. Угу.
Але, ну, я маю онуків, які вчаться в школі. І двадцять перший е, рік вони ще не вчилися. Ми пішли навіть на те, щоб старшу онуку пізніше до школи віддати, бо боялися дистанційного навчання. А двадцять другий, ясно, що дистанційне було навчання. Це не навчання. Це може бути, ну, як, знаєте, тимчасово, це, це краще, ніж нічого, але це не навчання. І крім всього іншого, навчання в школі – це не тільки вивчення формул, це вміння спілкуватися, це соціалізація дитини, це вміння наход... працювати в команді. Це значно складніші речі. Це з одного боку. Тому я не можу так от, от сказати, ні, цього не можна робити. З другого боку, давайте подивимося, чому е, пішли на дистанційне навчання. Тому що школа не може забезпечити, забезпечити безпеку, ну, убезпечити дітей від бомбардування. А що в квартирі може це? А що мають робити батьки? А якщо батько на фронті і з, з двома дітьми одна мама, вона мусить працювати. І що ми будемо робити, якщо мами всі будуть сидіти вдома з дітьми, а не будуть працювати? Це що, вихід з положення? Треба шукати інший. Що стосується дітей, які за кордоном. А, наскільки я знаю, МОН прийняв, прийняло рішення, це ще було минулого чи може і позаминулого року, Що діти, які навчаються за кордоном в школі, при поверненні потрапляють в той же клас, ну я маю на увазі за рівнем, до яко, в якому вони були за кордоном. Їм все зараховується, і те, що треба додатково вивчити, вони вже будуть в, в Україні це, це робити. Для чого потрібно, щоб дитина вчилася за кордоном в очній школі, а це обов'язково за їхніми законами, дитина не може не відвідувати школу. Це аж до кримінальної відповідальності з боку батьків. Не в усіх країнах, але у більшості. Для чого, щоб та дитина ходила в школу, а потім що, ще навчалася дистанційно в українській школі? Та що ми зовсім дітей хочемо позбавити дитинства? Ну вони ж мають і погратися, і побігати. Ну це ж діти все ж таки. Ну хіба ж можна, щоб дитина працювала п'ятнадцять-шістнадцять годин на добу? Це доросла людина не витримає. Тому, знаєте, я не можу сказати, що я так вже категорично проти цього наказу. Можливо, треба чіткіше виписати деякі речі. Можливо, треба подбати про те, щоб в школах була можливість навчатися в бомбосховищах. Ясна річ, що діти, які перебувають в прикордонних територіях, там особлива ситуація, але звідти треба просто дітей евакуювати. Хіба тільки в школі проблема?
Мгм.
Кожного дня чуємо, туди потрапила дитина загинула, туди потрапила дитина загинула. Це війна.
На жаль, на жаль, але, Елла Марленівна, знаєте, в чому тут, ем, ну, на мій погляд, проблема? Діти, які навчаються за кордоном, е, через те дистанційне навчання, вони якось є якийсь зв'язок з батьківщиною, з рідною мовою, з культурою.
Його, його треба підтримувати, безумовно. Я на всіх перехрестях кричу, що головне наше завдання – підтримувати особисті зв'язки з усіма тими, хто опинився за кордоном. З дітьми, з дорослими, з усіма. Просто на різних рівнях це має бути. Діти мають вивчати там дистанційно українську мову, українську історію. Але для чого треба вчити математику, хімію, фізику? Я вже не кажу, що яка це хімія дистанційна. Наскільки я пам'ятаю, ми там досліди якісь робили, якось нам показували, що це відбувається.
Мгм. <laughs> І фізика також, і біологія також.
А,
Ми, ми все учили в офлайні.
ну, ну, ну все це так, ну а як же?
Да, да. Так. Ну, зараз мова про Україну, такий, знаєте, українознавчий компонент, можливо, це окремі моменти.
Це, це потрібно залишати, безумовно. Тут сумнівів нема. Але для цього, до речі, є ще один шлях. Дуже багато наших вчителів опинилися за кордоном. І треба домовлятися з громадами, можливо, створювати якісь недільні школи, які там дуже популярні, ну, зокрема в Штатах. Е, і щоб там діти очно вчилися українській мові, українській літературі, тобто українознавчий контент.
Мгм.
А, скажіть, будь ласка, а якщо говорити все ж таки про повернення, а, майбутнє повернення саме цих дітей, школярів, е, сучасних, студентів, можливо, маленьких дітей, яких, е, вивезли, ну, сім з половиною мільйонів наших громадян за кордоном. Ми минулого разу сім з половиною, ну, цю цифру озвучив президент.
Скільки? <clears throat> Ну, ладно.
<laughs> Не знаю, ось, ось скажіть, скільки.
Це з трудовими мігрантами. Це з трудовими мігрантами.
<laughs> Ага, тобто все ж таки поменше трохи.
Да.
Так, ну, на щастя. А, але все ж таки, е, що є, чи є взагалі перспектива, що після закінчення війни, а, наші діти повернуться сюди? Якщо вони навчаються в німецьких, в американських, в британських школах, а, якщо ось цей зв'язок з батьківщиною кожного року все більш складний, ну, чи ми не, не втратимо ми вс-, покоління ось це?
Ну, давайте так. Е, всі демографічні прогнози і міграційні, зокрема, спираються на одну річ. Коли закінчиться війна і як вона закінчиться. Кожний місяць перебування за кордоном ускладнює повернення родини. Ми прекрасно віддаємо собі в цьому звіт. Тому що мамочки влаштовуються на роботу, винаймають собі житло, яке їх задовільняє, діти ходять до школи, до садочка, до університету, до, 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 до коледжу, куди завгодно, набувають професію. І там вже і зв'язки нові встановлюються, і багато чого. Ми все це прекрасно розуміємо. З другого боку, кожен де-, кожен місяць гарячої фази війни руйнування тут і житла, і робочих місць, ну, всієї інфраструктури. Ми це також прекрасно розуміємо. Тому е, всі наші оцінки, вони спираються на це. Якщо війна закінчилася в двадцять п'ятому році, це один сценарій. Якщо вона закінчиться в тридцятому, це другий сценарій буде. І це треба розуміти. І е, тут важко щось протиставити. Я не думаю, що сьогодні хтось з політиків готовий сьогодні агітувати людей за повернення до України. Ну, я б, принаймні, не взялася за це, тому що це ризиковано.
Ну, постійно наш уряд останні місяці тільки це і робить, <laughs> залучає
Ні, ні, ні. Ну, не, ну, не так же ж. Ну, не так же ж. Не повертайтеся сьогодні.
не дітей.
Повертайтеся. Да. В перспективі повертайтеся. Це трошки інакше. Ми, безумовно, зацікавлені в тому, щоб кожна родина, ми зацікавлені в кожній родині, яка захоче повернутися. Як колись сказав е, де Голль, е, Франція любить кожну свою дитину і потребує на кожну свою дитину. Так і ми. Це правда. Ми всі в цьому зацікавлені. Е, я б, е, от, ну, по-перше, я б намагалася підтримувати контакти, тому що це дуже важливо. По-друге, я б намагалася от коли вже ми будемо говорити про відновлення України, я б намагалася не тільки і, може, навіть не стільки про зарплату думати, скільки взагалі про умови самореалізації. Ну, давайте так. Дуже багато поїхало лікарів, скажімо. Вони там влаштовуються, але ж не лікарями. Дуже багато поїхало вчителів. Та сама ситуація. Окремі тільки їм пощастило працювати вчителями і, до речі, вчити наших дітей там. Така практика існує, я про це знаю. Якщо вчителька, припустимо, працює там, ну я не знаю, вихователькою в дитячому садку, я не думаю, що вона повністю задоволена. Мені чогось видається, що люди прагнуть реалізуватися повністю. І тому ми зацікавлені, маємо бути зацікавлені не тільки в тому, щоб зарплату їм пристойно запропонувати. Це не тільки стосується мігрантів, хто сьогодні поїхав. Це не меншою мірою стосується тих, хто сьогодні ще тут. Тому що в нас є ризик того, що а, після е, скасування воєнного стану родини то воз'єднаються, але не факт, що в Україні. І це ризик, це дуже серйозний ризик. За даними польських і німецьких дослідників, дев'яносто відсотків наших жінок, які виїхали, мають вищу освіту. Можете собі уявити, дев'яносто відсотків. Я розумію, чому це сталося. Тому що переважною мірою їхали містяни, передусім з Києва, Харкова, це перша хвиля війни була. Київ і Харків відрізняються значно вищим рівнем освіти свого населення, ніж порівняно з іншими територіями України. Я знаю, зрозуміло, з чим це пов'язано, але ж це ж реальність. І ясно, що люди, які мають самі вищу освіту, хочуть, щоб їх діти мали гарну освіту. А освіта за кордоном, вона не завжди так же краща, ніж наша. Але вона точно є перепусткою на е, тамошній ринок праці. Оце точно. І відповідним чином це всі так розглядають, принаймні батьки. Тому проблеми є.
Ну ось, да. А знаєте, я хочу, хочу ось повернутися до того, що ви сказали, що є два сценарії війни. Е, якщо війна закінчиться в двадцять п'ятому році, це один сценарій, в тридцятому це інше.
Та ні, їх безліч, їх не два. Їх не два, їх багато.
Ну, я, я розумію, що їх дуже багато, але, е, ну, по-перше, який найбільш все ж таки реальним ви вважаєте закінчення в наступному?
Ну, я, я нічого не вважаю, тому що я не є фахівцем. З того, що я чую від е, людей, які е, щось таке в цьому розуміють, то найбільш реальне е, на сьогодні припинення гарячої, принаймні гарячої фази війни двадцять сьомий рік.
Ні. Угу. Тобто ще декілька років буде тривати. Так ось тоді, от як буде, як, що буде відбуватися в суспільстві, знаєте, бо чому питаю, бо нещодавно ж тот же New York Times, вони говорили, що покоління здорових чоловіків віком до тридцяти років наразі найменше за всю історію незалежності України. Я не знаю, звідки вони взяли ці дані, але, можливо, це пов'язано з демографічною кризою.
Ну, вони взяли з, з тої статево-вікової структури, які, яку давав Держстат на, перед війною.
Ось.
Це зрозуміло, звідки вони беруть.
Так.
Ну, в нас вся статево-вікова піраміда замість такого вигляду, ну, піраміди, да, вона зараз має вигляд ромба. І не, це не, не війни справа, вона раніше вже такий мала вигляд. Тому що в нас народжуваність занизька. І кожне наступне покоління хоча б трошечки, але менше за попереднє. От і все. Тут ніякого відкриття нема, на жаль.
Ні, ну тоді питання, ось, знаєте, частина чоловіків воює зараз на фронті, на жаль, гине на фронті, а ті, які повинні їх замінити, їх менше і менше. Тоді питання виникає, до чого ми там к тридцятому року, я не говорю дві тисячі сотому року, там, як ООН вважає, що нас буде в дві тисячі сотому року тільки п'ятнадцять мільйонів. А що з нами в тридцятому році буде? Чи буде, будуть в нас тут молодь, чи залишаться тільки старі люди?
Ви знаєте, я завжди в таких випадках згадую українське прислів'я. Якось воно буде, бо ще ніколи не було, щоб ніяк не було. Тому не треба нас ховати. Все буде, буде. Приїдуть сюди люди, або повернуться наші, або хтось інший приїде. Причому я хочу, щоб перестали лякати людей. Приїдуть не, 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 невідомо хто. Сюди не поїдуть ті, хто хоче отримувати просто допомогу по, е, як біженець. В нас нема таких грошей.
Угу.
Вони сюди не поїдуть. Вони поїдуть, можливо, використовуючи Україну як транзитну країну, але поїхати вони будуть до Німеччини, до Франції, там, де платять, до Голландії, там, де платять значно більше. Значно більше допомагають цим біженцям, ніж може допомагати Україна. Це з одного боку. А з другого боку, якщо в Україні будуть умови самореалізації, сюди поїдуть європейці. Тому що для людей не тільки гроші важливі. Я просто чітко е, бачу, що це не тільки я бачу, це, це взагалі будь-яка людина, яка слідкує за цим, вона може це зрозуміти. Е, приблизно з жовтня двадцять другого року кількість українських воєнних мігрантів в Польщі почала зменшуватися.
А частина з них переїхала до Німеччини, частина з них переїхала до Голландії, частина з них переїхала до Великої Британії. От де-де, а Великій Британії не надто щедра допомога, але люди їдуть туди для того, щоб реалізуватися. Там можливості реалізації краще, ніж в Польщі. От вони і перебираються. Тобто не тільки в грошах справа. Гроші, безумовно, дуже важливі. Але ми маємо запропонувати не тільки гроші. Те, що до, до нас імміграція буде, це неминуче. Я не знаю жодної країни, ну, за винятком хіба що е, Північної Кореї, і то не, не впевнена, я просто не знаю про Північну Корею нічого. Куди б не було після Другої світової війни імміграції, і звідки б не було еміграції. Ну, до війни ще це, це до, до Другої світової війни, це була ще Японія там. Але зараз такого нема. Всюди є міграційний обмін. Вся цивілізація, вона взагалі всю свою історію будується на міграційному обміну населення. Тому що саме через населення здійснюється культурний обмін, технологічний обмін, до речі, і фінансовий.
Елла Марленівна, скажіть, будь ласка, а що треба зробити в країні е, після війни, або, можливо, саме зараз, щоб діти народжувались, не тільки поверталися?
Нічого, нічого.
Взагалі?
Зараз нічого не треба робити. Ризик, дуже серйозний ризик для кожної дитинки, яка зараз народжується. Якщо батьки згідні на це, ну, ви ж не забувайте, іде війна. Підвищувати соціальні стандарти під час війни, ну це нісенітниця, я перепрошую. Ну не буває такого. Тому що всі ресурси країни сьогодні спрямовані на відсіч ворогові. Тому говорити про те, що ми можемо забезпечити цим діточкам е, нормальний рівень розвитку, а їх мамочкам більш-менш прийнятний рівень життя, ну я б не стала цього. Навіть ставити питання про це не стала.
Тоді я хочу повернутися, знаєте, до вас, як звернутися до вас як до вченої і до бабусі. Ось нещодавно, знаєте, були дуже цікаві дані оприлюднені, що сорок один відсоток підлітків п'ятнадцяти років не мають базового читацького рівня. І йдеться не про швидкість, а про розуміння запам'ятоване, запам'ятовування прочитаного.
Да, да.
І лише тридцять відсотків учнів можуть правильно повністю опрацювати великий текст. Що відбувається? Можливо, ви якось можете...
Комп'ютеризація відбувається.
Так.
Комп'ютеризація. Ви багато бачите, що підлітки читали? Нормальну книжку, щоб читали.
Взагалі не бачу.
Хай ця книжка буде не паперова, хай вона буде електронна, але книжка, не тік-ток, або в кращому випадку допис якийсь.
Не читають.
До чого це?
І в цьому, в цьому проблема, в цьому проблема. На жаль, ми, ну, з не зовсім зрозумілих мені причин вирішили цю проблему просто ігнорувати. Ми її бачили, ми її бачили до війни. І це мали б робити і вчителі, і, і не тільки вчителі. І батьки мали б це робити. Але батькам простіше, на тобі га-, якийсь гаджет, гаджет, чи, чи телефон, чи айпад, чи комп'ютер, подивись там собі щось. Колисково навіть сьогодні не мама співає дитині, а ми включаємо, щось включаємо. Ну це ж ненормально. Колискова – це ж не просто заспокійлива мелодія, це ж зв'язок між мамою та дитиною. І, до речі, зверніть увагу, в найбільш привілейованих навчальних закладах Штатів, Великої Британії з цим не граються. З цим не граються.
Да, в багатьох школах навіть забороняють гаджети, ну, наприклад, да, во Франції, в інших таких країнах.
Да, переважною мірою забороняють. Да. А я пам'ятаю, як ще, ну, це було в дев'яностих роках. Треба було прочитати, ну, як завжди в школі, да, там треба прочитати якийсь там роман, припустимо, я не знаю, ну, припустимо, «Війну і мир» Толстого. Там подобається він, не подобається, це вже інше питання.
Мгм.
А діти що робили? Купляли фільм, дивилися фільм, і вчителі були літератури, вони були задоволені. Ну, це краще, ніж нічого. Ні, це не краще. Це не краще.
Мгм. Це зовсім і-, зовсім інше мислення, зовсім інше сприйняття.
Це зовсім інше.
Так, так.
Це зовсім все інше.
Мгм.
І, на жаль, наші діти на це зараз хворіють, дуже сильно хворіють.
Це наша, е, проблема чи взагалі світова?
Ні, це не тільки, це не тільки наша проблема, але ми на неї просто закриваємо очі. Я ж кажу, в привілейованих школах, там, де, ну, дуже сильно дбають про якість навчання, там не доп-, не допускають ніяких гаджетів.
Мгм.
А в нас в кращому вап-, випадку пишуть, що такий мільярдер не дає своїй дитині гратися з телефоном, такий мільярдер, ну і що?
Е, Елла Марленівна, ну, ко-, ем, і на останнє хочу запитати вас вже не про дітей, а саме про бабусів та дідусів. Е, ви нещодавно в одному з інтерв'ю сказали, що, е, саме їм доведеться, ну, можливо, зараз, знаєте, більше працювати, бо попит на ринку праці зараз саме на шістдесят плюс.
Да.
І треба для них створювати саме ось ці умови для праці.
А в нас іншого виходу нема.
А, так, а як?
Не треба підвищ...
От які? Які умови?
Я не про пенсі... Я не про підвищення пенсійного віку, Боже збав. Я не про це. Я про те, щоб їх брали на роботу. Тому що багато з них і перед війною хотіли працювати, але роботодавці тоді ще були круті. Вони вважали, що вони їм не потрібні, що вони обійдуться. А сьогодні йде полювання за цими людьми. Ну, полювання з кількох причин. По-перше, нужны, потрібні робочі руки. Тут сумнів, і, і робочі голови. А по-друге, не можна нехтувати тим людським і, головне, соціальним капіталом, яким володіють люди шістдесяти років. І по-третє, чоловіка шістдесяти років не мобілізуються. Тобто роботодавець може на нього розраховувати.
Мгм.
І почалася,
І це головний фактор зараз.
ну, я не переконаний, що такий вже головний. Якщо немає нікого, то візьмеш того, кого зможеш взяти.
Мгм.
Але він також грає роль свою.
Мгм. Ну, тобто, а, якщо підсумувати все, що, про що ми говорили, а, бо через те, що молодь поїхала,
Ну, давайте так. Скорочення чисельності населення неминуче. Постаріння населення неминуче. В умовах відновлення, безумовно, буде зростати попит на робочу силу. Де її брати? Зокрема, треба створити можливість всім, хто може і хоче працювати, можливість для них працювати. Комусь, можливо, потрібен скорочений робочий день. Хай хоч скорочений робочий день працює. Хтось може працювати дистанційно. До речі, всі білі комірці зараз прекрасно працюють дистанційно. Навчилися за ковід і, і, і війну. Це теж треба використовувати таку можливість. Я не в захваті від неї, тому що я вважаю, що спілкування між колективом все одно потрібно, тому що інакше колектив не, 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 не існує. Но можна це звести до мінімуму, скажімо, два дні в офісі, там три дні вдома. Можна так робити.
ну, тобто треба шукати нових підходів, підходів до такої от ситуації,
Треба, треба змінюватися. Того ринку праці, того співвідношення між попитом і пропозицією робочої сили, яку ми мали до війни, не буде. Вже не буде. Буде інша економіка, буде інша робоча сила, буде інші можливості забезпечувати цей попит. І це треба зрозуміти.
тому треба пристосовуватися. Ну що ж, Елла Марленівна, я дуже дякую, що знайшли час і за ваші поради, за ваше бачення, і сподіваюсь, до нових зустрічей в нашому ефірі.